Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Сім'я допомагає виправити пороки одне одного. Вчора ми міркували, що можемо стати причасниками божественної природи, уникнувши тління, що існує у світі через гріховні бажання. 2 Петра 1:4. Божі обітниці допомагають нам долати брехню, в яку ми повірили. І один з найкращих способів, що допомагає нам побачити власну зіпсованість, це перша створена Богом громадська інституція – сім'я. Нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбів судитиме Бог. До Євреїв 13:4. Шлюб дозволяє глянути на вади одне одного і впоратися з ними так, щоб це пішло на користь обом. Цитата Джордана Петерсона добре проливає світло на це питання. По суті, духовна мета шлюбу полягає в тому, що ви стикаєтеся з кимось, хто відрізняється від вас, з ким ви пов'язані та від кого не можете втекти. І таким чином ви можете розкрити себе. Правда, це критично важлива частина подружжя. Адже якщо ви можете втекти від когось, він ніколи не покаже вам своє справжнє обличчя. Тому що якщо хтось покаже вам себе таким, як є, ви втечете. І причина – наші вади. Іншими словами, ви говорите на шлюбній церемонії: «Я дозволю тобі показати мені своє справжнє обличчя, і я не втечу». І якщо ви не будете до кінця розуміти суть цієї обіцянки, ви ніколи не одружитесь. Але тоді ви ніколи не зрозумієте, що це означає, і не зможете скористатися усіма перевагами шлюбу. Не лише практичними, але й духовними та психологічними. У завіті є причина, але завіт має бути завітом, тому що інакше ви залишаєте відкритим чорний хід, і ви ніколи не покажете, яким ви є насправді. І не дивно, адже хто хоче знати, який ви насправді? Навіть не ви. Це точно. Конфлікт – це не проблема. Конфлікт має виявити наші вади. Моя молитва сьогодні. Господи, мені треба хреститися в смерть Твою, до Римлян 6:4, щоб Ти міг воскресити мене за задумом Твоїм. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.